Доброго дня підписникам. Познімаю вам свої володимирівські кобили. Нагадаю вам трошки про них. Ось такі апарати. Кобили привезені з Сумів, з Сумщини верніше. Кобилі вісім і сім років. Це є у нас Бахрама зветься кобила. Ну, Бахрама. А ця зветься Бара. Бара вища, вища, довша. Кобили пішли на поправку. Почали активно вже їсти. Відійшли вже від тих всіх стресів, від дороги, від лошад. Ну йди, Бахрама. Почали вже активно їсти, поправлятися. Кобили жеребні, по... Ахрама, а ну куди йдеш? А, тебе за. Жеребні по Володимирському. Володимирському жеребцеві там. Богдана є жеребець. Гарний, рослий, здоровий. Покрили їх. Ну, видно, видно вже на животах коні. Почали.
Бара. Ось такі кобили. Бара дуже висока, дуже росла, але кістка все в неї є. Її поправити до тих параметрів, яких вона має бути, то, звісно, буде здорова конь кобила. Бахрама. Що, мала? Десять. Три, три. Що хорош. Хорош. Повимашувались трохи. Кобили спокійні, адекватні. На бахромі вже яблучко показується. Почали вже гарно їсти. Я зразу переживав, то їжа їм те сене. Те не підходило, те може не те, але все добре. Все добре.
Бар, де ти? Ну йди. Ну йди. Ух, яка стойка. Це стойка. Побачили сусідських коней. Рррч. Ще до всього приглядається, до всього роздивляється. Все їм чуже. До всього привикає. Ось такі кобили. Красавиця. Ось який має перед. Ну, ми з нею зробимо, поправимо її, то вона буде танк. Це буде танк. Тр. Бар. Пасець у нас сусідські коні. Біла. Ще й тут вже видно добре їм, то вони вже. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось такі коні маємо. Всім буду дякувати, всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба.